Шановні жителі нашої громади, дві тисячі двадцять другий рік був непростим для всіх нас. Розпочалися й тривають бойові дії, зруйновано міста і села, гинуть військовослужбовці, цивільне населення. Війна змінила нас, змусила адаптуватися до нових реалій, відтермінувати плани, частину їх змінити. Озираючись на рік, що минає, аналізуючи виконання завдань та обов'язків, викликаних сьогоденням, роблю висновок. Ми сильні, ми можемо захистити свою країну. Дякую своїй команді, що всі залишилися на своїх місцях та відповідально виконували поставлені часом завдання. Крім того, великі слова вдячності всім жителям Чигиринської громади за громадянську свідомість та патріотизм, неоціненну допомогу в організації підтримки наших військових на передовій. На жаль, дві тисячі двадцять третій рік ми зустрічаємо на складних для країни умовах. Але ми не втрачаємо сили духу, оптимізму і робимо все, що від нас залежить, все, що можемо. Ми нація, ми українці. Вітаю всіх мешканців Чигиринської громади прийдешнім дві тисячі двадцять третім роком. Нехай він стане роком перемоги, миру, віри та надії. А в кожній домівці хай запанує добробут, злагода та щастя.